Добрий день, малята! Пропоную пограти у чудову гру. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. Малята, а яка пора року до нас поспішає? Так, вірно, це зима. Так, помахала осінь нам жовтим листям і пішла. Не видно сонця, зрідка-зрідка виходить воно погуляти. А чи гріє зараз сонце? Ні, не гріє. Люди говорять, що взимку сонце світить, а не гріє. Небо стало темно-синім, хмари небо встилають. А як ви гадаєте, що нам принесе зима? Так, сніг, мороз і завірюху. А ще зима нам принесе цікаві, веселі розваги, ковзани, санчата, лижі. Узимку ми спостерігаємо в природі дивне явище. Відгадайте, яке? Тихо приходить, м'яко літає, килимом білим все покриває, річку, поле, гай, поріг укриває білий сніг. А з чого утворюється сніг? Так, з маленьких сніжинок. А якими ми бачили сніжинки, дивлячись у вікно? Маленькими, білими, пухнастими та рухливими. А зараз, малята, пропоную вам пограти ще в одну гру. Вона називається «Я почну, а ти продовжуй». На дворі йде сніг. Білий, пухнастий, холодний. Так, а сніжинки такі красиві, білі, пухнасті. Сніг укриває землю, лави, вулиці, будинки, дерева. Так, а сьогодні сніг іде, падає, кружляє. Молодці, малята!